Так. Виконаємо завдання. Зажигалка називається. Пробував щось колись не виконувати, то ніхіра не це, не знаю, не знайшов. Той домик пшеничного поля, зараз попробуємо. То ферма у нас. Погнали. Так, сказав бідняк. Тут все добре. Подивимось. Хранилище. Вот оно, позначене. На карті чого не позначається? Пшеничне поле, блядь. Зелена метка. Граю з фалом. Не питайте чого. Просто валяється. Модифіцирувати граю. Похер. Опа. Справа теж хтось стріляється. Та ні, тобі кажеться. Що? Повір мені, тобі кажеться. Так, перезаряджусь, поки тут такої роботи нема. І топаємо далі на завдання. Так бо ти нахер там нічого нема. Ну, прям так вийшли, прям охеренно. Я розумію, що можна залутатися, але... Але ні. Я, звісно, не впевнений, але тут, можливо, хтось і є. Нічого місто. Через право піду, ну я нахер.
То ботики, хай розвлікаються з чим. Мене поки цікавить завдання, треба завдання повиконувати, я розумію, файти файтами. Катку попередньо грав з фалом, те що викинув. Бля, така отдача без ручки, жесть. Ну його нахер. Так, звуки були чи що? Я не впевнений, но щось типа того. Тут, так поняв, все вже почищено. Зараз буду дивитися. Не чую і не бо... Бот хіба така. Та вроді би голову поцелився челове. Доміку пшеничного поля. Так поняв, то це. Угу. Обшукати п'ять контейнерів, знайти зажигалку. Причому прикол місія тут послала спаун геть з другої сторони. То-то да.
Бля, ну й отдача. Я хренею. То, походу, був челік. Так, перезарядимося. А прям треба тапати. Кажеться, жесть. Мені, конечно, тут челік поки нахер не всрався його лутати. Бля, хоч бери пальцем тягни, бля, не гіроскопом, а не тут сенсу більшати. А не компенса ставити, бля. Хз. Що тут лежить, то я знав там. Если що, потом залутаю. І лазер поставив собі, я думаю, блін. Притулі от бедра по-любому буде зажимати. Як ящику залутати. Типа. Давай. Похер пока. Я хз, я не знайшов тієї зажигалки, бо типу пише, що завдання майже виконане. То хто бігав у нас челік. Жесть, що ти, конечно, тут шукав, я хз. Не цікавить нас таке. Расиш, расиш. О, мій ти маленький. Вот. Хорош, дякую за лут. Приходь ще. Ну, давайте на выход. Отметить.
Так, надіюсь, тут ніхто не крисить. Не знаю, чи почулося, чи ні. Думав, яка шапка сторчить, бля. Ну, зараз побачимо, чи виконаємо цю місію зажигалка. Капець, нічого не робив, сорок сім штук. Да. Ну, чекнемо. Угу. Добре, добре, добре. Так. Що там на задання доставить? Та не знайшов я там. Піпець, треба купляти. Да. Отак. Ідеально.